Шановні друзі, ось ми знову з вами. Ми на ставку. Ще скоро за грибами. Радий всіх вітати. Прибув на ставочок. Пізновато, але нічого. Піде. Хтось з справжніх рибаків, може би, сміявся, хто півдесята йде на рибалку, але я головне, що провів трошки час і трішки поспілкувався з вами. Закинув дві вудочки на поплавочок, потім, як завжди, ще буде приймати участь і спінінг на хижака. Все, тут я приземлився собі, мене не буде видно, щоб вам не надоїдати. А всі цікаві моменти, все буде показано. Трішки прикормлю. Багато кормити я не люблю. Я рибу приїхав ловити, а не годувати. Так. Хвиля якась іде. І чомусь зганяє мені поплавки лівіше. Зараз ми трішки збільшимо глибину, щоб воно лежало на дні і не крутило дідові голову. Схоче їсти, з дна візьме. Отак.
А не схоче їсти, то й не мусить. Не дуже будемо просити. Так, друзі, не гаю я часу, поки рима, риба мирна, неактивна, я трішки покидаю на хижачка. Погода вроді би ніби нічого страшного нам не обіцяє, щоб наш дощ прогнав, чи вітер, чи щось. Непогано сьогодні. До речі, тепло. Тобто, можливо, ми дуже швидко появимося вже і в лісі. Мається на увазі вже результативно. Як підуть теплі дні, грибочок полізе. А ми білі гриби любимо збирати. О, як я вже цього чекаю. Вже й сироїжки смаженої хочеться. Вже й лисичка би засмакувала свіжа. Та самий страшний період для мене зима уже позаду. Тепер дід знову активний. І з вами можу поспілкуватися, і попереписуватися, і насолодитися природою. Що на ставку, і на річку схожу не без того, що в лісі. Боже, як пташки гарно співають, яка це благодать. Минуле відео було з лісу, і я вам скажу, шановне товариство, що я втомився був. То без звички, знаєте, стільки часу ноги не ходили, а ще технічна характеристика моя змінилася. Якщо я пізньої осені важив сімдесят сім кілограм і порхав як метелик, то навесні я поважився вісімдесят чотири. Так що переглядайте відео, спонукайте мене до нових походів, бо треба ті кілограми зганяти, бо дуже важко їх носити. Оп! Ух ти! Була покльовочка. Це вже приємно. Значить, щука не спить. Це вже добре. Але була. А ну ми тебе сюди проведемо. Сьогодні мене добре, надіюсь, чути, тому що я вже взяв мікрофон, я вже трішки підготувався. От. Бо попередня рибалка мусив кричати, щоб почули, що там дідо меле.
А тут уже мене повинно бути чути добре. Я так думаю. Потім все перевірю. Ну, покльовочка вже була, це вже тішить. А ні, зараз поміняємо приманочку. Може, інший захоче. Пішла хвилька. Міняємо приманочку. Візьмемо якусь бльосінку. Блешню, блешню. Правильно буде блешню. Ну що, попробуємо на блешню протягнути. Якщо вона там ще стоїть, та що попробувала клювати на силікон, то блешню мала би хапнути зараз. Не хоче. Ну і не мусить. Невелика проблема. О, бачите? А цього разу, панове, ми щось упіймали. Невеличке. Вроді би окунець, ну може бути мала щучка. Але ми вже з уловом, якщо не зійде. Окунець. От старий спеціаліст, навіть відчуває, що клює, та? Я такий. Ось, бачите, маємо окунця. Вже ми сьогодні не скажемо, що ми були без результату. Ось він. О, ось такий, котрий знає, що дід чемний. Дід рибі каже завжди живи. Ой, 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 не падай. Я ж тебе в воду пускаю. Пливи. Ха-ха. О, це вже цікавіше. Хай окунець, но вже ми з рибою. Ха-ха.
Ти не поймеш, що тут. А це кльов, друзі. А це вже був кльов. Панове, я думаю, що здьорнуло. Потім відпустило, думав, що зацеп. А це вже щось у нас трошки більше, ніж той окунець, шановні глядачі. Це у нас вже товариш щучка. Невелика, але вона є. Ей, ти де? Я думав, що зійшла вже. Хай невеличка. Ой! Це в мене <clears throat> перекинувся якимось чином повідець. О! Бачите? Є у нас і щукенція. Є у нас і щукенція. Я думав, що більша піде на таку приманку, але і це також риба. Так. Це також риба. Бачите? Ось така молоденька дівчинка по імені Щука. Піде на, на, зажа... на піджарку Захарчикові? Піде. Хлопець рибку любить. <laughs> Синочок ще в школі. Я йому вчора кажу, я на рибалку йду. М-м, скривився. Ах, як воно зацепила. Я мушу йти відчіпати прибором. Все. Це вже більшенька, ніж минулого разу. Таку я вже візьму. Так, хай вже буде. Пожаримо, посмажимо. Але це ще не кінець. Маємо щучку, маємо початок. Добре. Як то кажуть, щось та вже маємо. Пливи, лиш недалеко. <laughs> От дід збиткується ще над рибою. Каже, пливи <coughs> лиш недалеко.
Добре. Але я щось хочу і на мирну рибу піймати. А вона у нас щось сьогодні ще не активна. А ну, подивимося, може там уже й кукурудзи нема, а ми чекаємо, що клюне. Ні, все на місці. Все на місці. Кукурудза на місці. Просто риби нема. Шановні друзі, невеличка пауза в рибалці. Я вам хочу щось продемонструвати. Ось дивіться, у мене в руках такий листок. Тут написаний вірш, який я зараз прочитаю. Але сама суть в чому? Бачите, зліва по вертикалі йдуть букви. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Е, Ж, З, Е, І, І, J, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак Ю, Я. Це я приймав участь у поезійному конкурсі взимку, коли не було рибалки-грибарки, і було завдання написати вірш, щоб кожна стрічка починалася з букви алфавіту. Ну, похвалиться трохи дід Панас. Це мій твір. І я його зараз вам прочитаю. Добре? Поїхали. Ага, я не зможу так і тримати екран, і читати. Якщо я втечу від алфавіта, то ви мене простите. Вірш сам. А наша мова – диво в кожнім слові. Буде тепер звучати навкруги. Вона Росії, наче кістка в горлі. Ганьблять її, вбивають вороги. Ганч в нашій мові все вони шукають. До неї московит ніяк не звик. Є головнішим, так вони вважають. Еге ж, звичайно, тільки їх язик. Життя їх мрія, щоб убити мову. Завжди в претензіях до нас вони. Еч ти, розперезалися вчергове. І саме мова – привід для війни. Їм нас хотілось русифікувати. І тому їм мова в саме серце б'є. Коли, як не тепер, нам пам'ятати, леліймо, браття, ми усе своє. Ми маємо свої вірші, панове. Нам залишили пращури пісні. Ой, як же відстояти рідну мову? Питання в нас, відстоїмо чи ні?
Радянщину вернути хочуть знову. Своя є мова, все в нас є своє. Тарас просив, плекайте рідну мову. У мові код. Так було, так і є. Франко на мові теж писав колись ще, хоч мало ми читали ті вірші. Це вже минуле, бо язик був вище, чомусь усім був Пушкін до душі. Шануймо нашу мову ми щоденно, щоб різала вона їм по вухах. Пом'якшень ніяких ми не даємо, Юда Московський знає, що прийдемо, як треба буде, наш засяє стяг. Ось такий твір. Кожна стрічка починалася з букви алфавіту. Дід Панас його написав, а сьогодні вам прочитав. А зараз приступаємо далі до рибалки. Ну що, панове, ще трішки покидаю на хижака, бо мирна риба сьогодні не клює. Не хоче сьогодні мирна риба клювати. Не знаю чому. Чомусь не клює. Покидаємо ще на хижака. Може, яку ще щучку дьорнем. Поміняв насадочку. Пробуємо. Може, ще такої захоче. А во, бачите? Такої насадки чекала, а це трошки вже більше від тих ми... А, обман трудящихся. <laughs> А це був корч. Гіллю зачепив, а я вже думав, що це трошки щось відцепилося. Добре, хоч відцепилося, що не, о... не обірвалося. <laughs> А дід вже втішився. О, дав нову насадку і відразу більша риба. А не тут то було.
О, а тепер уже окунець. Так клює окунець. Знаємо ми твою покльовку. Знаємо ми, як клює щука, і знаємо, як, ми, як клює окунь. Ось такий. Бачите? О! Що? Не бійся, то добрий дядько. Той відпускає. Пливи. <laughs> Але клюнув. Але клюнув. Це яскрава приманка. Сонечко трохи блискає, і вона гарно в воді видна. А ну, а щось би більшеньке не помішало упіймати. Ще трохи часу маємо. Ой, погано кинув, ну нічого. Піде. Я завтра піду в ліс у рівнинний. О, окунець. Але вроді гарніший. Ні, це щучка. Цього разу дід помилився. Щучка. А ударила та як окунь. Є. Є. Знову така, як і тамта. Бачите, на яскраву приманку, як гарно риба пішла. Що, подруга? Видно? Думаю, що та. Тебе відчіплю чи по приборі ти? Не, ти добре захопила, знов треба прибор брати в руки. Ось така. О, гарна, бачите? Буде ще пожарити. Ось така. <laughs> А ця приманочка робоча сьогодні, бачите? Я разів п'ять кинув, а вже і окунець, і щучка. Працюємо?
Ще, мабуть, кілька спроб зроблю, та й досить на сьогодні. Вже й обід, більше трьох годин ми посиділи, походили, покидали, поговорили і дякувати Богу за те. Дві штучки невеличких маємо, посмажимо собі. Опа-па-па-па-па, а ми щось упіймали. Ха-ха. Чергова щучка невеличка. Отак. Подружка. Ха-ха. Тихо, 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 тихо. Ай, ти так легко взяла, ще би трохи і ти відпустила. Це з одного виплодку, бачите, такі невеличкі, грам по триста. Один виплодок. О, ця гарно, легенько взяла, що я маю зразу вам і можливість отак <laughs> показати. Ось така, товариш щука наша. <laughs> Добре, є три. Добре. Вже веселіше, правда? І я так кажу. Ой, дідові все весело. Все, треба закруглятися, друзі, тому що пішла хвиля, вітер вже неприємно, тим більше кльов зупинився. На мирну рибу кльову і не було, а хижак уже не хапає. Навіть дрібне і, не, і те не хоче клювати. Ще разок перекину, переконати вас, що не бере. <laughs> То чого роботи море дома ще є. Найдеш чим Василю зайнятися. Весна.
Досить, правда? І я так кажу. Хорошого потроха. Так, друзі, я ще показую наших три рибини. Ось такі вони у нас. О, отаких три невеличкі щучки маємо засмажити.
Ну і все-таки, уже зібравши свої всі причандали, мені, шановний глядачу, захотілося ще прочитати одного вірша, якого я написав. По якій причині? Мої вірші писані протягом всієї війни, вони говорять про різне, але часто мені, окрім нашої війни, мене, мене болить те, що наш народ між собою недружний. Я маю на увазі наш простий народ. Я цей вірш прочитаю, хто як собі захоче, так його зрозуміє. Но я вважаю, що більшість з нас, з вас, зрозуміє його правильно, що я хотів ним сказати. Гуляло стадо буйволів по полю, і їхні дітки біля них були. Травичку скубали і мали волю, але два леви близько підійшли. Лягли на землю і спостерігали. Вони з когорти звірів дуже злих, що в буйволів є роги, добре знали, чекали на реакцію від тих. Рогаті поміж себе озирнулись, що їх багато, це усе дарма. Колінка в них передні підігнулись, втікати треба, виходу нема. Рвонули з місця дружно і погнали. Один з них довго бігти все ж не зміг. А леви тільки цього і чекали, тож здобич вже була у лапах їх. Покликали ще й інших на забаву, потім разом пішли всі до води попити, пообідавши на славу, і з думкою, що буде так завжди. Рештки гієни доїдали радо, до вечора простив від жертви й слід. А вдалині стояло ціле стадо, у роздумах, хто завтра на обід. В черговий раз, як леви зголодніли, зібрали більше родичів своїх, та буйволи вмирати не хотіли. Вони всі дружно зустрічали їх.
У цей раз буйволи вже не тікали, а захищався кожен як умів. І таки опір продемонстрували. Тікали леви так, аж гай шумів. Приснилася мені Небесна Сотня. За кілька днів уже не перший раз. І кожен раз казали мені хлопці, що їм на небі соромно за нас, що звідти їх не хочуть відпускати для вирішення наших всіх проблем. Мені ж бо захотілось розказати про буйволів, про левів і гієн. До нової зустрічі!